Сьогодні продовжуємо нашу нову рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері» та коротко розповімо вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Тоді почнемо. В Україні придумали, що робити з орендарями землі в окупації. Зареєстровано законопроект. У Верховній Раді зареєстрували законопроект номер сто тридцять два п'ятдесят один про внесення змін до деяких законів України щодо реалізації переважного права купівлі земельної ділянки орендарем, останнім відомим місце знаходження якого є тимчасово окупована територія. Проект закону пропонує встановити, що у разі, якщо останнім відомим місцем проживання орендаря є тимчасово окупована територія України. Повідомлення орендарям здійснюється за допомогою засобів мобільного зв'язку, які забезпечують фіксацію повідомлення або виклику. За відсутності відомостей про номер телефону орендаря, повідомлення здійснюється шляхом надсилання електронного листа на відому адресу електронної пошти. Орендар вважається належним чином повідомленим у день здійснення телефонного виклику із відповідним інформуванням або на наступний день після надсилання текстового повідомлення чи електронного листа. На корів, овець та гектари в Україні додатково виділили триста дев'яносто мільйонів гривень. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства Віталій Коваль. За його словами, це вже другий транш цього року між, від міжнародних партнерів. Перший транш в розмірі триста вісімдесят шість мільйонів гривень уже виплачений сім тисяч сімсот шістдесят шість тисячам фермерських господарств та іншим виробникам сільськогосподарської продукції. Новий ж транш гранту у розмірі понад триста дев'яносто мільйонів гривень передбачено для підтримки аграріїв. Зокрема, майже п'ятдесят шість і п'ять мільйонів гривень виділять на дотації за утримання корів, близько двох з половиною мільйонів гривень на вівці та, та кози. Основна частина коштів буде направлена на виплату субсидій по чотири тисячі за кожен гектар землі, які використовуються для ведення сільського господарства. Міністерство економіки України вдруге з початку року затвердило розподіл коштів у межах програми компенсації двадцять п'ять відсотків вартості української сільськогосподарської техніки та обладнання.
Компенсацію за заявками, поданими у лютому-березні дві тисячі двадцять п'ятого року, отримують одна тисяча тридцять чотири агровиробники на суму понад двісті двадцять два мільйони гривень. Протягом лютого-березня агровиробники усіх регіонів України, окрім тимчасово окупованих територій, придбали одна тисяча чотириста п'ятдесят п'ять одиниць української сільськогосподарської техніки та обладнання на загальну вартість понад вісімсот дев'яносто мільйонів гривень без П Д В. Найактивніше програмою користувалися покупці з Миколаївської області, Сумської області, Київської області, Кіровоградської області та Черкаської області. Апостиль подорожчав. Міністерство юстиції України повідомило про збільшення розміру плати за поставлення апостилю з третього травня. Так, для фізичних осіб плата становитиме нуль цілих дві десятих прожиткового мінімуму, для працездатних осіб, для юридичних осіб нуль цілих тридцять п'ять сотих прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Аграрії засіяли вже сімдесят шість відсотків ярих зернових та зернобобових культур від прогнозованих площ. Станом на дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року аграрії всіх областей України засіяли чотири цілих тридцять два мільйони гектарів зернових ярих та зернобобових культур. Це складає сімдесят шість відсотків від прогнозованих площ. Наразі найбільша площа посівів припадає на кукурудзу два і дев'ять мільйони гектарів, ячмінь сімсот тридцять три і чотири тисячі гектарів, ярої пшениці вже засіяно двісті дванадцять і шість тисяч гектарів, гороху двісті вісім і дев'ять тисяч гектарів, вівса сто п'ятдесят сім тисяч гектарів, гречка засіяна на площі шістнадцять і три тисячі гектарів, просто. Просо в нас п'ятнадцять і сім тисяч гектарів. На цьому мої новини вже будуть завершені, а я вам нагадаю, щоб ви не забували, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить їх від неправомірних дій та позбавить від неприємних ситуацій. Дякую за вашу увагу.